Глазго, Євро двадцять двадцять, сто двадцять хвилин пекла і один стрибок, який переписав історію України. Початок, нерви, Яремчук виходить на удар, воротар Швеції рятує. У відповідь Ісак на ударній позиції пробиває, трохи мимо, і серце завмирає. двадцять восьма хвилина, Ярмоленко шведою переводить м'яч на фланг, Зінченко в дотик б'є, і м'яч залітає у сітку воріт. один нуль. Але Швеція не здається. Небезпечний штрафний, Бущан на місці. сорок третя хвилина. Форсберг б'є здалеку і забиває. один один. Тиша і холодний душ для України. Ми знову йдемо вперед. Ярмоленко віддає на Сидорчука. Удар і штанга! Відповідь шведів. Форсберг б'є теж у штангу. Кулушевський перевіряє Бущана дальнім ударом. І Георгій витягує. А потім знову Форсберг. І цього разу перекладина. Фортуна тримає нас у грі. Овертайм. Гра на виживання. Жорсткий підкат проти Бєсєдіна. Червона для шведів. Артем падає. Травма. Білі сльози. Але ми тримаємось. сто двадцять перша хвилина. Зінченко навісив у штрафний. Довбик злітає вище всіх і головою вбиває м'яч у ворота. два один. Україна в четвертьфіналі. Сльози радості, вибух емоцій. Це ніч, коли Довбик став символом надії.